Чи відчули на собі погіршення доріг після зими?
Та я думаю, що да, по-любому відчули.
Е, як саме це проявляється?
Ну как, много ям, был, был мороз, замерзла дорога. То есть, ну, сами понимаете, что так погодные условия влияют на это все моменты. То есть, и как после каждой зимы э, по-любому нужно ре- ремонтировать дорогу. Э, сейчас, в данный момент, я вижу, что поремонтировали в основном широкие дороги.
Нет, центр города, в принципе, нормально.
То есть, ну, да, поремонтировали более-менее, но э, все равно ремонт нужно делать.
Я считаю, вот это все довольно-таки.
Ну, в принципі, да.
А у вас є авто, власне?
Є.
А от ви відчули на собі от наслідки зими, ями оголені?
Ну, як в цьому году, то ще набагато краще, ніж всі десятки лет предыдущие. Ну, дуже, ну, относительно хороші.
Ну, а ви переважно пересуваєтесь по місту власним авто чи все ж таки маршрутками?
Власне. Власне.
А де такі ділянки у нас в Черкасах, які ви стараєтесь оминати?
Да зараз і немає таких. І Громова зробили, і ці зробили. В основному, в основному дороги в нас нормальні.
Позначилось, дороги нормальні. Все дуже добре.
Тобто е, зима, морози, сніг, вони не зробили е, вибоїни на дорогах. І...
Ні, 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 дороги в- дуже в хорошому стані.
А що ви про тротуари скажете?
Ну і тротуари чисті, чисті тротуари. Нема що сказати.
Ну, в принципі, цей капітальний ремонт, який триває у місті, він дуже позитивний, дуже якісний.
Так, я рахую, що так.
На Черкаські дороги, да, дуже вплинуло.
Як саме?
В негативному, як- в негативній якості.
Давайте предметніше, якісь окремі ділянки.
Е, Окремі ділянки Хрещатик, від, від Дашкевича до Смілянської ями по- з'явилися на нові дороги.
Що ви скажете про черкаські тротуари?
Ну, тротуари ще кое-як.
Ну, а ви, власне, водій, маєте свою машину?
Ні, я збоку катаюся.
Збоку катаєтесь і кажете, що некомфортно, да?
Ну да, не, взагалі некомфортно.
А як ви думаєте, що треба для того, аби все ж таки дороги покращилися? Ось зараз і роблять ремонт, цього досить?
Ні, не досить. Треба, щоб робили нормальні, як об'яснити, е, щоб кон- ну, концентрація була е, состава цього, який кладуть на, на, на дорогу кладуть, була така, як потрібно. А вони його роз, розводять. От і все, тому погана якість.
Мабуть, вплинуло в позитивному плані. Дороги Как сказать, стелятся, ремонтируются, все нормально.
А не з'явилося після морозів, після...
Новые ямы, не, ну да, вообще да. Но по сравнению с прошлыми годами, я думаю, что ситуация улучшилась. Потому что э, в позапрошлом, позапозапрошлом году невозможно было ездить вообще. Э, такие районы, как э, ЖД вокзал, такие как Юго-Западный, там дороги вообще были плохие. Химпоселок, ну вот сейчас там новая дорога, потому, наверное, все-таки есть положительные сдвиги.
Де, на вашу думку, залишилися ще такі ділянки, які варто уникати, по яких просто некомфортно їздити?
Некомфортно ездить. Ну, я вообще <laughs> на транспорте мало очень езжу. Вот. Но там, где я замечал, это дороги Смелянской, которые отходят э, вправо туда Хоменко, э, к э, автомобильному батальону военной, воинской части. Я не помню, как там улица называется. Ну, встречаются, но центральные дороги уже можно ездить.
Ви знаєте, які були, такі залишились, якщо чесно. Я не розумію, чого їх зимою укладали, по-перше, і за що винна влада гроші шістнадцять мільйонів. За що?
Тобто ніякого покращення ви не побачили?
Ні.
А от навіть...
Ні погіршення, ні покращення.
А от Хрещатик, на якому ми стоїмо?
Хрещатик, е, я, правда, не пам'ятаю, <laughs> якщо чесно, хоча тут і живу, я просто дорогами не користуюсь. Хрещатик, здається, поліпшився, але, як ми бачимо по калюжах, то зрозуміло, що дороги рівні не стали.
Як ви думаєте, що треба для того, аби це покращення б- було виразнішим?
Я думаю, їх треба вкласти в, в час, коли їх треба класти, а не під дощем і снігом.
Ну, я не езжу по всем, но по центральной части много ям на дорогах.
А ви багато ходите пішки?
И хожу много пешком, да.
Ну, все ж таки краще їздити чи ходити пішки по таких ямах?
По ямах только можно пройти пешком. На машине ехать очень тяжело. Особенно Мытница, Мытница разбитая совершенно. Я с Мытницы.